На тому ж місці, де й стоїть. То в мене питання таке: а хто буде ту територію приводити в відповідний порядок? Я думаю, так як вона атомникам присвячена, так? То, мабуть, атомна станція має виділити якісь кошти на це все діло.
Давайте не ділити атомників, це наше місто.
Ні-ні-ні-ні-ні. Допомогти просто благоустрій в центрі міста зробити.
Цей об'єкт по благоустрою допомозі будемо говорити.
А чого ви ні? А чого немає?
Допомогу будемо говорити, Надія Андріївна.
Оскільки на слідуючий рік ювілейний рік Тараса Григоровича Шевченка, протокольне доручення об'явити рік Тараса Григоровича Шевченка.
Підсесію почати з оголошення року 2014 роком міста Кузнецовська роком Шевченка.
Роком Шевченка. Протокольне
Протокольне доручення підготувати проект рішення.
Слідуюче.
Хто готує? Відділ культури про оголошення року 2014 в місті Кузнецовського роком Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно, заходи передбачити во всіх культурі, освіті і так далі.
Нормально по школах, по садках.
Додаткові. Ще в різному немає.